І ще раз наголошую, фестиваль відбувається за підтримки Тернопільської міської ради та сприяння управління культури та мистецтва Тернопільської міської ради. Це наша підтримка, це наші добрі друзі. Тож, шановне товариство, ми готові вас всіх побачити, поділитися з вами своєю радістю відкриття фестивалю. Будь ласка, підходьте до сцени. Чудовий сонячний день дарує нам гарний настрій. І ми дуже раді, що багаторічні дерева так гарненько нас захищають від палючого сонечка і створюють нам чудову атмосферу присутності. Тож проходьте, у нас комфортно, у нас прохолодно, у нас дуже приємно. І я впевнена, зустріч з тими людьми, які сьогодні будуть вам представлені, обов'язково надасть вам наснаги, наснаги до вашої особистої творчості. Шановні майстри, шановні запрошені і гості нашого фестивалю, будь ласка, ми вас чекаємо. Підходьте, будь ласка, ближче до сцени, займайте місця. У нас тіньочок, прохолодно, дуже комфортно. І я впевнена, вам буде дуже приємно бути учасником відкриття нашого фестивалю.
Вишні, черешні, сливки у моєму серці назавжди. Листівки, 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 ромашки, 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 вишні, черешні, сливки у моєму серці назавжди. Листівки, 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 ромашки, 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 вишні, черешні, сливки у моєму серці назавжди.
На протязі цих двох днів фестиваля вас чекають дуже приємні зустрічі, несподіванки, різноманітні локації, де кожен з вас знайде собі щось до душі. І ще раз, і ще раз нагадую, наш захід відбувається за підтримки Тернопільської обласної військової адміністрації, Тернопільської міської ради та за сприяння управління культури і мистецтва Тернопільської міської ради. Шановні гості, гості нашого фестивалю, учасники, ми всіх вас запрошуємо, будь ласка, підходьте, час нас запрошує до відкриття фестивалю, і щоб він уже повноправно крокував на теренах чудового парку.
Охололо, зажило, поболіло і пройшло. Всі казали, ти як вода по воді, ти не пішов. Охололо, зажило, поболіло і пройшло. Всі казали, ти як вода по воді, ти не пішов. Та по воді ти не пішов. М-м. Охололо, зажило, охололо, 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 зажило, охололо, охололо, охололо. Ангели літали над нами, коли ми ніжно один одному мовчали очами. Ангели літали над нами, коли ми, дивлячись в небо, з тобою сиділи ночами. Ангели втомились літати, коли дорога до тебе почала заростати. Ти вмів мої очі читати, тепер лише мої цитати. Охололо, зажило, поболіло і пройшло. Всі казали, ти як вода по воді, ти не пішов. Охололо, зажило, поболіло і пройшло. Всі казали, ти як вода по воді, ти не пішов. Та по воді ти не пішов. М-м. Охололо, зажило, охололо, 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 зажило, охололо, охололо, охололо.
Шановні учасники фестивалю, ми вас запрошуємо. Ми будемо з вами знайомитися, тому ваша присутність обов'язкова. Я розумію, що зараз навколо вас маса людей, всі хочуть з вами познайомитися і побачити вашу творчість. Але зараз ми вас запрошуємо до сцени, бо всі мають побачити чудових людей, які сьогодні зібралися на теренах нашої локації.
Вона була до смерті налякана, вона його просила, хоч іноді дзвони мені, дзвони мені. FaceTime, алло, WhatsApp, алло, омила телефон сльозами, як дощами зло. Сигнал, алло, WhatsApp, алло, скоріше повертайся, любий, під моє крило. FaceTime, алло, WhatsApp, алло, омила телефон сльозами, як дощами скло. Сигнал, алло, WhatsApp, алло, скоріше повертайся, любий, під моє крило. Стривай, ти в пекло чи в рай, хоча все одно я з тобою, тримай за руку мене і не відпускай, без тебе не вкай, без тебе так пусто, пусто, що з мене вже досить, досить. Чому так непросто, просто, чи це назавжди? Вона його питала і плакала, вона була до смерті налякана, вона його просила, хоч іноді дзвони мені, дзвони мені. FaceTime, алло, WhatsApp, алло, омила телефон сльозами, як дощами скло.